Рідні двори багаті історіями. Про нас знають всі таємниці, подробиці, тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині і бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
Що ти, хто такий державнослужбовець? Державнослужбовець, може, я в чомусь не прав, може, державнослужбовець – це особа, яка обіймає посаду, посада, яка передбачає собою складання присяги на вірність народу України. Тобто державі Україні, бо в Конституції прописано, сука, держава то народ. І коли державнослужбовець коїть злочин або злочинні дії в межах своїх повноважень, перебуваючи на певній посаді, то цей злочин, сука, або злочинні дії кваліфікуються як державна зрада. Державна зрада, сука, яка не підлягає ні внесенню застави, а передбачає собою повну конфіскацію майна і ретельну перевірку усіх родичів до єдиного, сука, даже далеких, даже далеких. І коли воно, падло, краде, коли війна, то це перешкоджання перемозі, це злочинець, його не треба судити, його треба вбити, вбити, люди, ви не розумієте, його треба вбити, він злочинець, сука. Він краде у нас перемогу, він краде.
Молодець.
Бачиш, депутат, вбий його. Вбий, тому що, блядь, з дев'яносто першого року, з дев'яносто першого року вони, вони порушують, а, а ця стаття сроку давності немає. Вбий його, падла, і все. І ото Тищенку гризло набили, блядь.
Правильно. Правильно.
Правильно, правильно, не дай Бог, сука, хто-то зацепив у того хлопця, що йому гризло набив, нахуй.
Мало.
Горе буде, буде горе.
А тепер віршик, пожалуйста.
А віршик, а віршик чотирнадцятого року. Ввижається мені така херня. Хтось гроші заробляє жваво. Ні, не держава. Ті, хто у руля. Держава то народ. Народ пошитий в дурні, в злиднях потерпа. Але ж то так не має бути, хлопці, і так я звертаюся до всіх. Навіть до тих, хто сидять в сторонці. То треба руль той відібрати, так, та ще й по пискам надавати, бо то є гріх. Великий, смертний, на крові гроші заробляти. Чому по пискам? Бо то є свині з людьми таке виробляти.